Так, усім доброго ранку. Ще добре не розпогодилось, але ми вже оремо. Ось так виходить, як завжди, нашим плугом 2 по 25. Просили на каналі люди показати управління навіскою. Отож, в двох словах хочу так сказати. Так, цей рычаг відповідає за підйом опускання навіски самої. Зараз ми заведемо тракторець, щоб було. Ось. Опускаємо вперед. Плуг опускається. Піднімаємо догори, плуг піднімається. Далі. Тут у нас є рычаг глибини. Це коли працюємо з фрезою. Там має бути спеціальний трос. Назаді зараз встану, покажу. І цим виставляємо уровень глибини фрези. Чим нижче, тим глибина більша буде. Розумієте? Догори менша глибина. Є ще така штука, як, допустим, оцей рычажок. Це коли ми заїхали, опустили, допустим, загінку. Як тільки включаємо задню передачу, бачите, самі плуг піднімається. Далі. Є ще така штука, як пам'ять навіски. Тобто ми виставили і цим тільки джойстиком, бачите, догори вниз піднімаємо. Це зрозуміло. Заглушу, щоб було чути мене краще. Далі. Опа. Це передачі, діапазон передач, це діапазон повишених, понижених. Вал відбору потужності 4 швидкості, це зрозуміло. І блокіровка самої, ну, коліс, диференціал. Це включення-виключення заднього моста. Ця кнопка відповідає за оберт на місці. Коли вона включена, вона тільки працює до третього діапазону. На четвертому діапазоні вона не працює. Ну, це зроблено для того, щоб не порвати передній міст, мається на увазі. Так, тут все, я надіюся, зрозуміло, понятно. По автоматиці. Цей строго в діапазоні, в горизонті, точніше, оцей в горизонті. Це йде підтримка горизонту, мається на увазі, отак, типу, що фреза собі гуляє. А цей йде ручне управління оцим рычажком. Цим тумблером ми собі підрівнюємо просто саму фрезу, типу, не раз треба виставити під якийсь там кут певний і собі можемо працювати. Допустимо, їдемо по краях, щоб загорнути більше на межу, наприклад, коли є межа дуже сильно відорана, то цим рычажком ми собі регулюємо фрезу, просто щоб більше накидало, наприклад, на межу, типу, ну, сама фреза. Зрозуміло.
Далі. Є така штука у нас, як механічний підйом. Ну, мається на увазі, це оцей рычаг другий, що я показував. Ось тут чіпляється трос. І цей трос буде виставляти вам глибину, буде піднімати або опускати. Він там тисне на клапанець, одним словом, і воно це все працює. Є ще така гарна функція. Теж виставляється ось цим рычажком. Бачите. Тобто в долину і догори. Якщо догори, то просто навіска буде падати. Якщо ми включимо вниз, то навіска буде робити як? Починає різко так якби падати і потім собі легенько-легенько сідає. Це зроблено для того, наприклад, якщо маємо сівалку, щоб нею не кидати сушники, не гнути, та будь-що не кидати мається на увазі, то оця функція дуже класно тоді працює. На плугу я її вимикаю, щоб просто плуг кинути, щоб він заглибився. Ну і все, тут більше такого нічого немає. В механіці. Механіка тут дуже проста. Ось таких пару слів. Якщо буде цікаво, то ще пишіть, буду коментувати. Це просто людина звернулася, попросила. У нього там Ісекі, не пам'ятаю, якісь там 200 з чимось. На механіці він не знав, не знає, точніше, яке управління що за що відповідає. То я отак коротко, в двох словах поясню. Це є газ ручний, це є реверс вперед-назад. Все, тут більше нічого немає. Все. Ми оремо далі. Зараз покажу, як гарно ориться. З самого раненька, як то кажуть. Бачимо, рівненько, боріздок немає. Взагалі супер. Що такі справи? Оремо глибоко. На цілий корпус. Покажу, бо зараз будуть казати хейтери, що там, що ти там ореш. Не знаю, як поміряти вам глибину. Ну, не знаю, як вам поміряти. Ну, тут сантиметрів 20 є критих 100%. Хто знає, той знає, ну практично на весь корпус. Колесо, як бачимо, взагалі землі не торкається, просто кинув його на максимум, скільки може заглибитися. Тому так, все. Всім гарного дня, мирного неба. А я працюю. Слава Україні, героям слава!